Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Сьогодні в мене ще неділя, двадцять дев'яте червня, але вже з завтрашнього дня в нас починається шалений тиждень стартів липня місяця. Річ в тім, що в мене завтра бабусин день, і зробити підзйомку вранці або в день можливості не буде, тому підключаюся зараз. Покажу вам лише частинку тих проєктів, які я напланувала на цей тиждень стартонути. Можливо, будуть якісь е, е, зміни, а можливо, доповнення, тому буду по можливості підключатися до вас і показувати. Ну, по-перше, ви бачите плюшечку, і це зрозуміло, що це будуть іграшки. Е, цю ниточку я купила на цьому тижні на сьомому кілометрі, вона ось так і продається на вагу. Е, самостійна намотка-розмотка, плюшка звичайна, сто десять, здається, чи сто двадцять метрів в ста грамах. Ну, я брала її чи то по шістдесят гривень, щось за сто грам. Ну, щось не, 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 недорого, якщо дивитися на ціну в магазинах. І це буде в мене ще одна конячка, я так думаю. Так, це перше. Там же в магазині я придбала собі ось такий бавовняний шнурочок. Ось такий. Тут він йде сто п'ятдесят метрів в двохстах п'ятдесяти грамах. Ось така торгівельна марка Аяз Памук Макраме. Ну, якщо я не помиляюсь, то Аяз з турецької буде, можливо, святий, а можливо, ще якось інакше, бо е, всі ви знаєте, в Стамбулі є мечеть Ая Софія, Свята Софія, то Ая – це свята, а Аяз, напевно, святий. Ну, будемо так думати. Так, це сто відсотків бавовна. І для чого я її взяла? Річ в тім, що в мене не завершена моя сумка море. Мені потрібно зв'язати їй бока і ручку. І ось я купила цей шнурочок, він трішечки товщий, ніж цей, який мені потрібний. Я сподіваюся, не буде сильно помітно, що є різниця в товщині, але, ну, знаєте, вже зараз просто ціни такі на нитки, як крило від літака. Ну, я не знаю, чому так все дорого почало коштувати. Ну, отже, плани мої. Я організатор, <laughs> я можу робити все, що хочу. <laughs> А вам не можна. Не робіть так, як Лена Буганова. Починайте щось новеньке. У мене просто часу вільного немає, щоб щось розпочинати багато і не завершувати, бо вже я обросла недов'язами так, що вже самі ну, соромно і за себе, і за них, і за, за все. Отже, мені потрібно дов'язати цю сумку. Це сумка море, яка приймає участь в спільному проєкті «В літо двері відчиняю» від Марічки.
З каналу В'язальне Асорті. І хештег, і посилання на групу, на організатора, на спонсорів я залишу внизу під цим відео в інфобоксі, а список на дівчаток, котрі разом зі мною приймають участь в цьому спільнику, я залишу в першому закріпленому коментарі. Обов'язково проходьте туди і підтримуйте дівчаток переглядами. Дуже багато усіляких різноманітних літніх процесів для себе, аксесуарів, для діток. Ну, взагалі, дуже великий у вас буде багато натхнення. Отже, я хочу на цьому тижні <laughs> стартанути боковими частинками і ручкою. Сподіваюсь, що в мене вийде з цього зв'язати. Ну, якщо буде, не буде виходити, то тоді вже прийдеться докупляти ось такий моток, тільки темно-синього кольору. Так, це другий мій стартик. Перший, як я вже сказала, це іграшка, коник. Другий стартик – це буде боковиночки до е, сумки. І третій хитрий старт – це буде ажурна кайма до моєї сукні Тінь Султана. Я тут виставила е, маркери, де в мене мають починатися рапорти. Буде сорок сім рапортів, ось таких. Якщо що, то в верхній частині сукні в мене двадцять, здається, якщо я не помиляюсь, ще більше, можливо. Ну, отже, ось таких сорок сім буде в мене рапортиків. Тож, я так думаю, що низ виробу буде таким е, гарненьким, <laughs> буде вертлявим. Тож, ставлю маркер початку роботи на стартах і сподіваюсь, у мене вже дуже скоро буде готова робота, бо я хочу поносити це платячко влітку. Літо вже зараз і потрібно пришвидшуватись. Так, цей маркер, не звертайте уваги, він показує в мене рівень моєї талії. Тому сукня буде невелика до коліна. І це в мене ось така ниточка Cotton Kings, Sultan Shadow, сто відсотків бавовна. І тут двісті грам, вісімсот метрів. Ось така. Класна. Секційна, така вона переходить з одного, зі світлішого в темніший, і вже скоро, зовсім скоро вона перейде в чорний. Так, на цьому тижні я ще планую розпочати в'язати плед, але будемо бачити, як у мене до нього дійдуть руки і можливість. Все, не перемикаємось, продовження буде через секунду.
Всім вам доброго дня! В мене сьогодні буде стартуватися пледик. Я вам про це казала, але не показувала на той момент ниточку, не було її біля мене. Я сьогодні зраночку перемотала на бунтики ниточку, бо приїхала вона до мене з Німеччини у вигляді клубків намотаних. Подарувала мені цю ниточку Іриночка Дафі. І я вирішила, що це гарна нагода з цієї нитки зв'язати пледик на ліжко. Схожа вона на твідову, я спочатку думала, що це твід, але, на жаль, ні. Це, напевно, двадцять відсотків тут вовни і вісімдесят відсотків акрилу, бо я підпалила її, і вона пахла смаленою куркою, пір'ям. Ну і шарик тут доволі такий величенький, на, на кінчику залишився. Ну і такі вкраплення по ниточці йдуть від світло такого коричневого до коричневого. Ну, я думаю, що ці вкраплення вони з часом не повилітають, як я буду в'язати, але не знаю. Так, і це в мене компаньйончик до цієї ниточки. Це ниточка подарована мені Наталочкою Волощук з каналу «Хобі в кошику». Дуже тоненька ниточка, півтори тисячі метрів на сто грам, і це, напевно, або напіввовна, або напівмеринос. Я не знаю, що, я, ну, точніше, Наталочка мені колись писала <laughs> пізнавальні знаки, але я десь ту бумажечку загубила. І я хочу це все поєднати, цю ниточку і цю, і е, за допомогою майстер-класу від пані Лариси з каналу «Різнокольорова мозаїка» зв'язати собі пледика на кшталт пледу, який ми всією Україною, ну, скажімо, як рукодільною Україною, в'яжемо плед під назвою дванадцять місяців. Напевно, ви пам'ятаєте, я колись вам показувала, він в'яжеться по спіралі прямокутником. Ну, якщо в мене все вийде <laughs> розпочати, то я вам, звісно, покажу, <laughs> якщо буде що показати. Так, ну що, пішла я працювати. Вітаю вас! Ось і завершились наші липневі старти. Цього місяця нас було багатенько учасників і вже багатенько доєдналося до магічного кубіка, тому я так думаю, що цей місяць буде цікавий на вироби, на рукоділля, на відео, на цікаві. Тому після того, як додивитеся моє відео до кінця, запрошую вас в опис під це відео, там ви знайдете хештеги і список учасників. Підтримайте, будь ласка, нас переглядами, вподобайками, коментарями, підписками. Нам це дуже потрібне і дуже корисно для українського контенту на Ютубі.
Я вибачаю, що я до вас не обличчям в кадрі, поспішаю дуже сильно. Їдемо зараз на Київщину на день народження доньки і онуки чоловіка, тому трохи немає часу на підготування, на зйомки. Ну, ось так якось, вибачайте, будь ласочка. Так, стосовно моїх стартиків, вони були, хоч і незначні і хитрі, <laughs> але все одно були, трохи мало було часу на цьому тижні. Пакували посилки на фронт, хлопцям відправляли. Ще з'явився хлопчинка поранений, якому потрібна була моя допомога в пошуках ортезу для ноги. Тому це також все це мій вільний час, який я могла б витратити на в'язання. Але коли я можу бути корисною для когось, для мене це найбільша насолода в житті. Так, ну що, давайте до моїх стартиків. Так, перший, <laughs> перший стартик, він був хитромудрий, <laughs> як ви пам'ятаєте, я казала вам, що стартуватиму ажурною вставкою до своєї тіні султана. Невелике просування, тут всього сім рядків, зараз присвітлю трохи. Але вже і петель доволі багато. В мене тут сорок сім рапортів, і в перших рядках у мене додалися в рапортах петлі. І наразі в мене на спицях чотириста сімдесят петель, уявіть собі. Тому не швидке в'язання і в'язання ажура, японського ажура – це ще той квест. Потрібно постійно спостерігати за кожною петлею, за кожною, за кожним накидом. Тому, ну, маємо вже те, що маємо. Але я дуже сильно хочу завершити цю сукню хоча б у липні, щоб у мене вже була готова сукня і я змогла її хоча б трішечки потаскати у літочку. Так, це перший хитрий старт. І другий хитрий старт у мене був. Мені потрібно було зв'язати боковиночки і ручки до моєї сумки море. Я вам показувала ось цю нитку, і що я можу сказати? Скупий плате двічі, бо ця нитка мені до цієї сумки не підходить. Вона затовста. І я буду купувати все одно бабінку, <laughs> щоб дов'язати ту сумку. Але я все одно трохи пов'язала. Як пов'язала? Я взяла той залишок, який в мене був від сумки, світленьке доєднала з одного боку, ось так, там, де світліший в мене бік закінчувався, вив'язала цю боковиночку, не відрізала поки що нитку, буду бачити, як там мені вдасться, який колір мені вдасться докупити. А, так, і до темної сторони, ось тут в мене розпочиналась з темного кольору, я доєднала темну І вже почала вив'язувати другу боковиночку. Ну, і тут, звісно, мені на цю боковинку хоч би на половинку вистачило. Ось так. На ручку, ну, зрозуміло, що не вистачає. Так, я вже її буду, напевно, завершувати по приїзду вже додому, бо, ну, що смисл її туди брати, на Київщину дов'язувати у магічному кубіку, нема, не бачу сенсу. Так, по таким, по хитрим процесам все. Далі. Я розпочала в'язати іграшку коника. <laughs> Трохи не встигла його завершити. Ось такий чудний коник у мене вийшов, ще мордочка не утягнута, гривка не додана, хвостик не доданий. Це якийсь такий чудний майстер-клас я знайшла. <laughs> Дивіться, голова в нього якось так тіліпається. Ну, чоловік сміється, каже, схожий на собачку. <laughs> Ну, хай буде. Сподіваюся, я його завершу, візьму з собою там в додатковий процес, додам його в магічний кубик і буде вже тоді іграшка ще одна. Далі показувала чи не показувала вам ниточку на футболку, яку я планувала в'язати. Цю ниточку мені подарувала Оксаночка з Норвегії. Це напівбавовна, напіввіскоза. Дуже гарненька, сто десять метрів в п'ятдесяти грамах, з таким блиском гарним. І я хотіла була зв'язати футболку, але поки що я <laughs> зупинилася лише на зразку. Але зразочок я навіть попрала, чого зі мною ніколи такого не буває. Чому? Бо я знаю, що таке віскоза. Вона дуже така, знаєте, подла, я не знаю, як українською сказати вам. Вона може розтягнутися у будь-який момент, і можна просто не дійти у футболці додому. <laughs> Прийти або у сукні, або в купальнику, я не знаю, як сказати. Ну, отже, я її попрала, поки що залишаю як зразок, футболка в мене не розпочата. Буду шукати якісь варіанти футболки, бо ту, що я планувала, я вже перехотіла, чесно вам <laughs> скажу. Так, ну і плед. Показувала вам вставочку, з чого планувала я її в'язати. І ось такий вже гарний результат на сьогоднішній день я маю. Ось.
Я вже зв'язала чотири кутки перші і вже по спіралі ось так буду в'язати. Ось так виходить полотно рябеньке. В'яжу я хустковою, коли всі рядки йдуть лицьовою. Ось так. Я залишу внизу під цим відео в описі майстер-клас пані Лариси на вив'язування такого пледу. Можна, до речі, наволочки такі поробити. Дуже гарненько виходить. І я взяла ось такі спиці номер три. Я не знаю, який метраж в цій нитці. Напевно, триста метрів або триста п'ятдесят на сто грам. Ну, отже, я взяла трієчку, щоб воно було трохи щільненько, щоб він не був такий, знаєте, дуже легкий, щоб я могла накинути на ліжко і при необхідності ще й загорнутися, погрітися, бо хто зна буде, яка зима. Ну, ось такі в мене старти були цього місяця. Незначні, але плед мені, в мене стоїть в річному бінго, і я планувала його розпочинати, тому це дуже гарна нагода. Все, щиро вам всім дякую за перегляд, що додивились до цього моменту. Як я вже казала, буду щиро вам вдячна за вподобайку, підписку, коментар навіть у вигляді квіточки. Все це просуває наше українське догори. Всім вам бажаю гарного, теплого, мирного, тихого літа. Насолоджуйтесь кожним днем, бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі. Бувайте!